закордонних справ Російської Федерації. Ось дивіться, Лавров, це з посиланням на Інститут вивчення війни Т С Н оприлюднює таку новину сьогодні, що відхилив сім пунктів запропонованого США мирного плану. І С В розкриває деталі, так? Заяви Лаврова свідчать про те, що Кремль не бажає прийняти початковий двадцятивосьмипунктовий мирний план, але Росія натомість вимагатиме подальших змін, якщо Україна погодиться на нього, зазначають аналітики І С В. І там ми читаємо, які саме сім пунктів. Значить, от ми, я про територію говорю, от дивіться, про територію. А Лавров говорить, нас не задовольняє замороження лінії фронту в Запорізькій і Херсонській областях. Тобто це е, означає, що е, рулять зараз стосовно перемовин з американцями в адміністрації президента Путіна. Ухвалює остаточні рішення, ключові по територіях, по ЗАЕС, мабуть, і по гарантіях безпеки ухвалюють все-таки е, в адміністрації президента. Лавров зараз на підхо-, на підхваті, на підхопленні. І тому він там далі другорядне. Ер Пе Це, російська мова, хартія європейських мов, там, ну, е, якесь там НАТО, значить, Україна не вступає, але розширення, не розширення, зараз у них дискусія йде. Вони взагалі, там, Лаврова, якщо послухати, він хоче відкату до дев'яносто сьомого року. Тобто фактично не те, щоб там Угорщина, Словаччина, там Румунія вийшли з НАТО назад, ну це неможливо, а е, типу виступають проти, аби нові озброєння середньої і великої дальності або там якісь суперлітаки не з'являлися в таких країнах, як Угорщина, Словаччина, Румунія, Польща, Балтійські країни, щоб там цього всього не з'являлося. Тобто рівень озброєності цих країн відкотити на дев'яносто сьомий рік. Хай вони залишаються НАТО, але відкотити на дев'яносто сьомий рік. Ось про що йдеться. Тобто, і це якби, ну, другорядна історія. Да? І е, ця історія, от вона там може подобатися, не подобатися. У когось може складатися враження, що у ем зе ес і адміністрації Путіна є конфлікт на цьому тлі. Так, це ні для кого не секрет, тому що е, Дмитрієв – це, ну, трошки антагоніст для Лаврова, це молодий дипломат, і це дипломат, який краще володіє англійською мовою, краще розуміє американську ментальність. Я не вихваляю Дмитрієва, пропагандист собі пропагандистом, але це те, що до-, дозволяє сьогодні Дмитрієву десь там пити бренді або, я не знаю, бурбон, да, американці люблять, з Кушнером, і, і це виглядає, ну, більш-менш так нормально з точки зору особистого контакту, як його бачать у Вашингтоні. Тобто з ким, так? Там казали, що Кушнер урівноважує Віткофа. Віткоф дуже підлесливий, він Путіну багато посміхається, а Кушнер структурує все це на серветці і потім десь там видає. А у, а Лавров втомлений, як сказав Рубіо, в нього немає часу займатися а, миром. Саме тому Лавров може все, що завгодно коментувати там, а I S W, відповідно, ну, робить свою роботу. Але це, друзі, другорядна річ. Першочергова річ – це ось, ось ця публікація сьогодні в Le Monde про те, що зрушення, зрушення відбулося. І сьогодні Трамп